Вітаю, друзі! Сьогодні 2 серпня 2024 року. Я біля персика Редхейвен. Це у моїх друзів. Весною я його обрізав. Ох, і персики ж вийшли. Ви гляньте, які вони. По 300 грамів мінімум. Воно було, це дерево, метрів 5-6 у вишину. Я показував, є відео у мене весною, як я його кардинально обрізав. І от результат. Ну, недаремно персик Редхейвен починає відлік. Все від нього відчинається. Плюс Редхейвен, мінус Редхейвен. Ви гляньте, які <laughs> персики. Звісно, що їх потрібно було нормувати. Ну, і все одно вони отакі 250-300 грамів. Оце персики. І при такій загрузці вони мають от такий калібр. Гляньте, в моїй руці. Зараз я зважу і скуштуємо це чудо природи. А тут гілочки я щепив айспіч. Ви бачите, оце було б, аби пронормовано. Тут були б вони по пів кіла. Хоч би не поламало, а. Редхейвен, друзі. Хвилинку, зараз вирву. Отака краса, друзі. Ви бачите, а, які вони. 286, 295, 275, 286, 326. Оце калібр і краса. Хвилинку, друзі. Ну, краса. М'якуш жовта, ароматна, соковита, кісточка відділяється. Соку тут повно. На смак.
А! Друзі, оце смак. Редхейвен. Нічого не нагадує вам ця композиція. На все добре, друзі. І калібр, і колір, і смак. Все в ньому. Транспортабельність. Редхейвен. Мій маленький піддослідний персик. З вами був Петрович у друзів. Відеоканал Петрович Продакшн Юкрейн. На все добре.